Вілтон, найстаріший у світі мюзик-холл, що в лондонському Іст-Енді, потребує допомоги, аби повернути свій колишній шарм. Цей чарівний і багатий на яскраві спомини будинок, якому проте вже понад триста років, нині перебуває у жалюгідному стані і всім своїм виглядом прохає про громадські пожертви.
These buildings were built in, seven, in the seventeen twenties to thirties.
Цей будинок споруджено на початку вісімнадцятого століття, коли ще не було належної каналізації.
There were no proper drains. This music hall was built very quickly over the backyards.
Концертний зал побудували дуже швидко, про дренаж у той час не надто турбувались, отже, ґрунти під будинком часто затоплювались, заболочувались тощо.
No um, drainage was finished or even implemented at the time, so there was a lot of flooding, swamping, um, sort of murky things going on underneath that desperately need sorting out before we sort of part company with our walls altogether.
І з цим потрібно дати раду зараз, перед тим, як братися за реставрацію стін. Ось тут жив Джон Вілтон, меценат цього концертного залу, чиїм ім'ям його врешті-решт назвали. Сьогодні будівля потребує заміни підлоги та несучих конструкцій, електрики, опалення, сходів і стелі. Прогулянка будинком відкриває перед нами деякі з його скарбів, такі як старі театральні журнали, декорації та ескізи до вистав, що їх тут колись давали.
But we definitely had a lot of mime artists, folk musicians, um, poets and uh, contortionists, trapeze artists, and I think we had some of the first can-can dancers who certainly were in a lot of trouble for apparently not wearing any underwear.
Цей мюзик-хол був одним з перших, де колись виступали відомі міми, фолк-музиканти, поети, акробати, повітряні гімнасти, танцюристи. Звісно, було багато галасу з приводу того, що вони виступали без нижньої білизни.
But when we looked into it a bit more, it seems like they knitted their own flesh-coloured leotards um, to make them look like they were naked.
Насправді ж вони вдягали трико тілесного кольору, аби виглядало так, немов вони голі. Найвідомішим серед тих, хто свого часу виступав тут, був Джордж Лейборн на прізвисько «Іскристий Чарлі». Цей комік вікторіанської епохи перевдягався на вуличного волоцюжку і виспівував сороміцькі пісні про розпусту і пияцтво. Сьогодні у Вілтоні представлено широкий спектр авангардних мистецьких заходів. Проте, аби вижити, йому необхідна громадська підтримка, інакше цю історичну будівлю буде втрачено назавжди.